До речі, ще одна цікава деталь, коли був проєкт відбудови Мотронинського монастиря, то в ньому мав би постати музей Коліївщини. І на території Мотронинського городища мав бути зведений обеліск 28-метровий на честь Максима Залізняка. Чого 28-метровий? Тому що йому на час повстання було 28 років. От така от деталь. Звичайно, цим планам не вдалося реалізуватися, тому що коли почали Шелест, Тронько і інші якби керівники тодішньої радянської України розкручувати тему козацтва і тему Коліївщини, тобто їм вдалося відзначити в 1968 році урочисто на республіканському рівні 200 років Коліївщини, тобто 250-річчя ми вже відзначали в 18-му році фактично силами історичного клубу «Холодний Яр», тобто громадськості, державного відзначення не було. А тоді це було на державному рівні, створені конференції, тобто відкриття пам'ятників, дуже багато пам'ятників часів, присвячених Коліївщині, вони відкриті були саме в той період. Це і Кодня, і тут в Холодному Яру, і на Кіровоградщині, тобто дуже-дуже багато таких от місць з'явилося саме тоді, і саме завдяки цьому державному відзначенню. Але останньою краплею стало відкриття каменю в Умані, що тут постане пам'ятник Залізняку і Гонті. От, і після того був накатаний донос, і Шелеста зняли з посади, а Тронька понизили на голову товариства охорони пам'яток історії і культури, з тодішнього фактично віце-прем'єра з питань культури. Тобто такий був результат, якби. Але пам'ятник Залізняку і Гонті вже в Умані стоїть, і постав він якраз уже в час цієї російсько-української війни в 2015 році за тим же проектом, трошечки відозміненим, тому що портрет Залізняка за той період від 1968 року до наших часів був знайдений справжній портрет Залізняка, і вже не було того зображення селянина із Полтавської губернії, з якого ліпив зліпок Іван Гончар в той час. Але, тим не менше, головна концепція пам'ятника, вона збереглася, і зараз цей монумент стоїть в Умані.